Бойовий медик сто шістнадцятої бригади тероборони Юрій Ткаченко зустрічається зі своїм молодшим сином Остапом. Хлопцю через півтора місяці виповниться десять років. Він говорить, життя без війни не знає.
Коли е, люди помирають, коли м, ф- е, ба- є багато обстрілів, коли летять ракети, коли летять кулі, коли просто дуже багато людей помирає.
Серед батькових подарунків м'які іграшки у камуфляжі та каска. Говорить, одягає її, коли сумує за татом. В іншій його колекції деталі від різних видів зброї, уламок від ракети, гільзи та навіть чека від гранати. Батько розповідає, що привіз їх із Сумщини та з Донбасу.
Особисте свідоме рішення. Всі поранення страшні. Будь-яке поранення страшне тільки тоді, коли ти не розумієш, що з ним робити. Якщо поранення, ти, ти знаєш, що з ним робити, воно вже не страшне, і, і тобі просто треба робити свою роботу швидко, якісно, і тоді воно не призведе до наслідків. На моїй роті одинадцять загиблих.
Юрій Ткаченко двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем до лав З С У. Долучився до сто шістнадцятої бригади тероборони на посаду бойового медика. Спершу Юрія відправили на Сумський напрямок, а згодом на Донецький. Там чоловік служить і нині. Говорить, що на війні найтяжче переносить розлуку з родиною.
На війні хочеться, щоб вернутися додому якомога швидше з перемогою. Дома чекає менший син, старший син, дружина любима. Чекає родина. Майже кожного дня я зв'язуюся зі своєю родиною обов'язково.
Для мене це погано. Я не хочу, щоб мій тато був на війні. Я хочу, щоб він поз- щоб поскоріше завершилася війна і мій тато повернувся додому. Треба волонтерити, треба е, більше людей на фронті, треба допомога інших країн, е, треба згуртуватися, е, робити щось для того, щоб Україна перемогла.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.